З двадцять першого листопада благодійна організація «Робимо добро разом» розпочала годування людей біля Каменю Незалежності щосуботи і зараз ще щосереди. Туди приходять різні люди – інваліди, пенсіонери, люди, яким на даний час важко жити. Пенсії їм не вистачає, дуже потребують ліків, які не можуть собі купити. Там їх нагодують і додому ще дадуть. І щосереди розвозять людям пакети з їжею додому.
Ми хочемо зі своєю жінкою подякувати благодійній організації, яку очолює Валера з Оксаною. І вони розвозять людям, які в даний момент, в даний час так склалася доля, що вони і бувають і голодні, і холодні, і вони в цей момент допомагають. І це дуже велика поміч для таких, яких дуже багато у нас в Калуші. Дякуємо їм від чистого серця. Це не слова такі наіграні, це істинно так. Ходіть, люди, до церкви, моліться Богу, і все наладиться у вас. Я думаю, що з Божою поміччю все буде добре в нашому житті. Ми в це віримо. Головне – віра. Ми в суботу отримуємо непогану допомогу в їді, в одежі, в доброму слові, в доброму відношенні, що дуже важливо. Також це буде і в середу. Це я хочу, щоб ви знали тут, багато в Калуші таких бідолах, щоб вони знали про це і зверталися до цієї організації. Ця організація, хочу ще сказати, називається «Робимо добро разом».
Дуже вам дякуємо, що нам допомагають пенсіонерам. Організація «Добро робимо разом». Пенсія мала і не стає нам, бідним пенсіонерам.
Дякуємо, що нам дають допомогу. І в суботу нас годують і дають пайок, і по хлібу видають, і по дві мівіни дають, по хлібу в цілому дають. І це і є зубка, або борщик, або друге є, макарон по-флотськи є. Так що дуже дякуємо отій організації, що нас дбає, що нас дбає.
За те, що є ви в мене, за те, що Бог дає вас. Дякую цій організації, яка робить таку справу, яка допомагає нам, старим, хворим, одиноким Господь. Хай Господь благословить їх, бо це дуже велика поміч особиста для мене. Я ще раз дякую цій організації, цій, цим людям, які організовуються, і вам за те, що ви робите це і приносите, і допомагаєте. Хай Бог благословить вас і цю організацію.
Ми дуже вдячні за ту допомогу, яку нам надає благодійна організація «Робімо добро разом». Вже на протязі певного часу ми отримуємо постійно цю допомогу. І нам справді в теперішній час це дійсно допомагає нам. Дякую.
Дуже вам дякую, дівчата, дуже дякую. Хай вас Бог благословляє. Дуже вам дякую.
Дуже дякую організації, що дає благодійному фонду.
Дякую за те, що допомагають мені. Дякую Богу і, і, і всім, хто приймає участь за допомогу. Благодійній організації, що роблять добро разом. Дуже дякую.
Просто хочемо щиро подякувати всім людям, які допомагають, які жертвують. Просто це дуже важливо, коли ти відчуваєш, що ти комусь потрібен, що ти не сам. Хай вас Бог благословить і воздасть. А хочу просто сказати тим, хто ще сумнівається, чи допомагати, чи ні. Ми ніхто не знаємо, що нас чекає завтра. Тому поки в нас є сьогодні, давайте будемо допомагати один одному. Благодійній організації робимо добро разом. Хай вас Бог благословить.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Робимо добро разом» звертається до небайдужих і запрошує взяти участь у потребах людей, яким необхідна допомога, забезпеченням їх їжею, одягом, ліками. Разом ми здатні на великі добрі справи. Не будемо байдужими. Рахунок благодійного фонду «Приватбанк» двадцять шість нуль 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 п'ятдесят два п'ятдесят два вісімдесят чотири дванадцять.